Це хорошо, що ми просто не лягли спати. Так би ми задихнулись просто.
Так розповідає про нічну пожежу в своєму помешканні полтавка Анна Сіліонова. Її сім'я проживає в одній з чотирьох квартир цього будинку на вулиці Пушкіна. Винним у тому, що сталася пожежа, вона вважає свого сусіда.
Напився і швидше за все, що він просто з цигаркою заснув. У мене маленька дитина, ми чуть не згоріли всі заживо. Було дуже димно, саме полум'я не було, а димно було, ми чуть, ну, вся квартира в нас, і в батьків, і в інших сусідів все в диму було. Це гарно, що він не згорів теж в своїй же ж квартирі.
Займання сталося 8 листопада близько 22:00. Власне, сама Анна і викликала рятувальників. Жінка говорить, спрацювали швидко і вже за 20 хвилин пожежу ліквідували.
У нас вже тут і криси бігають по двору, так що там антисанітарія повна. Нема ні води, ні газу, ні світу. Тепер і вікон немає.
Сам же власник частини будинку, де сталося займання, Павло, про причину пожежі має свою версію.
Я не кажу, про це знаю ніколи. А як загорілося? Через вікно хтось кинув. Може, все, що так. А так я не знаю.
За останню добу у Полтаві сталася ще одна пожежа в будинку на двох господарів по вулиці Садовій, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Яніна Любецька.
Вогнеборці, які прибули за викликом, відразу приступили до ліквідації наслідків загорання. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Займання о 7 годині було локалізовано, а о 7:46 ліквідовано. Травмованих і загиблих внаслідок події немає.
Причини обох пожеж наразі встановлюються.